Ух, шустрий електровелосипед, швидко набирає, гарно тяне. Не хочу закидати сюди ноги, бо цей електровелосипед вже забирають свої клієнти, тільки їм зібрали. Зразу рекламуємо вам, бо не встигаємо їх збирати. Є в різних яскравих кольорах, класна ціна на нього шістнадцять тисяч дев'ятсот. У нас тут максималочка в районі тридцяти кілометрів за годину і максимальна відстань без підзарядки десь до тридцяти п'яти кілометрів. сорок вісім вольт дванадцять ампер гелевий акумулятор і п'ятсот ваттний прямопривідний мотор. Є сідушечка для заднього пасажира, є габарит, до речі, хоп. А ну, засвітився. Світиться, але зараз сонечко, тому не так сильно видно. Світиться габарит, гальма є, підвіска є як передня, так і задня. Чудово підходить для всієї сім'ї. Ну і дуже класний на подарок, я вам скажу. Зараз люди дарують, не знають, що подарувати. Це ідеальний подарок для дитини. Легкий, маневрений, швидко не їде, запас ходу відповідний з дитиною буде більший, ніж зі мною. Так що замовляйте, є корзинка, можна щось підкинути навіть в магазин і батькам поїхати закупитися. Відправляємо по всій Україні до кінця місяця, безкоштовна доставка.